Це обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом у Кропивницькому. Він єдиний в регіоні, де діагностують та лікують хворих на ВІЛ та СНІД.
Ми ставимо сироватки тут, бачите, на 59 за один курс він може зробити 59 сироваток крові.
У цій лабораторії досліджують аналізи на вірус імунодефіциту з усіх лікарень області.
На ВІЛ є три види досліджень. Тобто перше – це йде скринінгове, це як первинний отбор. З цих людей, яких ми виявлено первинно позитивних, з них 70% підтверджується як такі дійсно ВІЛ-інфікованих пацієнтів. Інші – це дає наш імунітет. У нас є багато других інших захворювань вірусних, і вони можуть давати такі збої імунної системи, які первинні тести, швидкі тести діагностують як ВІЛ-інфекція, але вони нею не являються.
Якщо позитивний ВІЛ-статус підтвердився, призначають пацієнту антиретровірусну терапію. Ліки хворі отримують за гроші Глобального фонду для боротьби зі СНІДом та державного бюджету.
Антиретровірусні препарати є як комбіновані, так і монопрепарати. Це загалом комбіновані препарати, так, щоб це було зручно для приймання пацієнту. Тобто він приймає одну пігулку в день.
З початком карантину через ковід ліки пацієнтам почали надсилати поштою, а не надавати особисто, каже лікарка Олена Хомяк.
Наші пацієнти, вони дуже вразливі до різних інфекцій. Ми з метою запобігання зараження пацієнтів, ми доставляємо ліки пацієнтам в різні куточки нашого регіону.
У кого закінчуються препарати, щодня перевіряє в електронній базі.
Ви знаєте, що ми відстежимо всіх пацієнтів, у вас ліки вже закінчуються, залишилось на декілька днів. Так, добре, ми випишемо вам ліки і перешлемо, щоб не було у вас переривання.
Уже маю ВІЛ-статус більше 8 років. Я дізналася, коли була вагітна дитиною першою, на п'ятому місяці вагітності. Мені не хотілося жити, мені не хотілося спілкуватися з людьми. Я закрилася в собі. Народила я двох дітей отрицательних, ВІЛ-інфекції у них немає. Чоловіка обстежила, чоловік у мене отрицательний. Приймаю лікування. У мене результати дослідження в нормі.
Нині на обліку в центрі 3,5 тисячі ВІЛ-інфікованих, каже Олена Хомяк.
СНІД – це синдром набутого імунодефіциту, і це є крайня стадія ВІЛ-інфекції. Дуже важливо нам виявити людину не в стадії СНІДу. Лікування, на жаль, пожиттєве. У 2019 році по Кіровоградській області було виявлено 600 осіб.
В 2020 році, уже під час початку епідемії, їх вже було виявлено менше, це було виявлено 426 осіб. І за 9 місяців 2021 року виявлено 269 осіб. Але, на жаль, не тому, що інфекція <laughs> пішла на спад, хоча вона у нас стабілізована, і її перебіг, а за рахунок того, що важко тестувати людей в умовах карантину.
Тестують у центрі на вірус імунодефіциту безкоштовно. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.